Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Понад 6 тисяч мешканців сіл довкола Ситківців, що на Немирівщині, можуть лишитись без пожежної частини, яку зібрались розформувати. Школа-інтернат, загальноосвітня школа, школи, дитячий садочок. Всі вони стають під ризик. Червоний півень може завітати до їх оселі, а рятувати буде нікому. Обурена громада звернулась до народного контролю. Люди, які постраждали від вогню, кажуть, що пожежна їх єдина надія на порятунок в біді. Замкнула проводка в мене в віранді. І приїхали хлопці, якби не вони була, згоріла вся хата, так потушили тільки віранду. Згоріла накриття криша. Я вже два рази геть горів. І все приїжджали вовремя і все нормально. По якомусь випадку загоріла світівки. То дякуючи тільки команді Святковецької пожежної команди, наче вони були приїхали вчасно і ліквідували, тому, що своїми силами, скільки збіглося людей, ми нічого не могли зробити. Навколишні села, які віддалені від державних пожежних частин, перебувають під захистом додаткових пожежних бригад. Таких на Вінниччині 35, Та на фінансування місцевих органів влади залишилось лише 22 бригади. Решта планують розформувати. Зокрема, немає місцевої пожежної організації. В Барському, Могилів Подільському, Оратівському, Піщанському, Погребіщанському, Тростянецькому, Тиврівському, Чечільницькому та Ямпільському районах. Тож у разі закриття бригади у Ситківцях автомобіль буде їхати від міста Немирова, а це 45 кілометрів, тобто понад годину їзди. Відтак, ситківці, а також шість довколишніх сіл стають під серйозну небезпеку, адже будинок згорає за 20 хвилин. Сільський голова Ситківці Віктор Михайленко вбачає велику небезпеку для громади у закритті пожежної частини, адже в самому селищі є школа-інтернат, дитячий будинок та загальноосвітня школа. Не дай Боже, трапиться пожежа, найближча бригада їхатиме сюди понад годину. Ви знаєте, що це це, це смерть людей, це, це а що може бути інше? розумієте, тут нас люди газ подорожча. Люди. Почали палити твердопаливними цими матеріалами, дровами і так далі. Це все пожежна небезпечність. Велика. Різні можуть бути ситуації. Я думаю, що лікарня, поліклініка, пожежна частина це такі об'єкти, які повинні бути. Звідси, ніби там і рукою подати. У нас за, там останніх років 15-20 було до трьох загорань. І якби не ця пожежна, то і не знаю, чи це. Вдалося, ну, відремонтувати чи відбудувати. У Брославській пожежній частині, які підпорядковувалася святковецька бригада, кажуть, що не можуть запобігти скороченню. Це рішення прийняте і там мене просто до відома поставлено і мені доручення. Як керівникові, назначені доручення провести всі підготовки до скорочення значить, штатної чисельності. Голова Немирівської районної державної адміністрації пообіцяв знайти вихід у ситуації. Однак на сьогодні вагомий внесок потрібен і сільських бюджетів, а вони бідні. Ці думки нас не покидають, і ми ще досі думаємо і будемо думати, і напевно доб'ємось все таки свого, щоб та поражна частина там була. Просто зараз у нас виникла заборгованість по зарплаті. Зараз у нас виникли трохи кризис, в тому, що потрібно, щоб бюджети сільські трохи дали грошей. Зарадити ситуації народний контроль іде до обласного управління надзвичайних ситуацій. На камеру нашій знімальній групі обіцяють допомогти. Я хочу запевнити, що головне управління зробить усе можливе для того, щоб ця проблема не залишилася. Не залишилася тільки проблемою місцевої пожежної команди. Нами готуються матеріали на облдержадміністрацію. Буде прийнято участь в комісії ТЕП ТНС і буде піднято це дане питання. Також е, наші представники на місці на міроського району будуть приймати участь в районній державній адміністрації. А тим часом народний контроль спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій в Вінницькій області слідкуватиме за тим, що пожежна частина у Ситківцях залишилась цілісною та працювала на благо громади. Михайло Рюхов Сергій Немирівський. Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.